З цілої здорової миски помідорів після сушки вийшла ось така тарілочка. Але ж це такий делікатес, що воно того варте. Якщо з помідорів дістати м'яку серединку, то вони висохнуть швидше. Сушити можна як в духовці, так і в сушарці, попередньо присоливши помідори, додавши трохи цукру та сушених трав.
Просто поймать.
Я взяла сушений базилік, але також можна брати суміш італійських або прованських трав. Після того, як помідори підвялились, для кращого зберігання проварюю їх в такому маринаді. Довожу до кипіння один літр води і додаю до неї сто двадцять п'ять мілілітрів шестивідсоткового оцту. Закидаю в маринад помідори і проварюю буквально дві хвилини, після чого воду зливаю, а помідори обсушую на паперовому рушнику. Після того, як помідори висохнуть, засипаю їх в сухі баночки, додаючи часник і перець горошок. Часник можна використовувати як сухий, так і мокрий. Банки наповнюю помідорами щільно. А сама тим часом розігріваю олію. Температуру олії перевіряю дерев'яною шпажкою. Коли йдуть бульбашки, значить готово. Заливаю помідори так, щоб вони були повністю вкриті олією. Накриваю кришками тільки після того, коли банки добре охолонуть, для того, щоб не збирався конденсат. В подальшому ароматну олію можна буде використовувати для приготування салатів та соусів. Обов'язково приготуйте хоча б пару баночок, це дуже смачно.